Наповнення, яке приходить людині від Творця, воно незрівняне ні з чим. І якщо людина відволікається від цього, то, звісно, Творець ось тут висловлює свої ревнощі.
Тобто Творець нам каже, ви не уявляєте, скільки я вам приготував, і ви розбазарюєте мою любов на... Отже, ви говорите, що нібито, що немає земної любові.
Вона всього лише дається нам для того, щоб прийти до неземної любові.
І щоб нас розвернули до нього, він дає нам усілякі страждання, болі і так далі, і так далі.
Він їх не дає. Він просто показує нам свою любов, яку ми відкидаємо. І ми ось цю відкинуту нами ж любов відчуваємо як страждання. І все.
Тобто від нього виходить тільки любов.
Так. А якщо ти її відкидаєш, то ти ж перетворюєш її на страждання.
Що робити? До чого він закликає нас? Ми ж його не бачимо, ми його не знаємо, ми його не відчуваємо.
Це не має значення. Тобі дається можливість розвернути себе як треба щодо нього.
І це, в принципі, головне завдання його, головна мета життя і так далі.
Нічого іншого в природі немає взагалі.
Що людина має розвернутися до Творця і полюбити Творця.
Так.
Але реалізувати спочатку ці почуття земні треба чи не треба?
Ну вони мають допомогти нам у тому, щоб підібратися до зв'язку між собою. І цей зв'язок між собою організувати якомога більше властивості віддачі і любові.
Ось це бажання вищого, так? І тоді він припинить ревнувати.
Немає ревнощів. Ти ж розумієш, це зовсім інші рівні.
<laughs> Так, але ми не можемо сказати інакше.
Так.
Людська мова каже, що це ревнощі.
Абсолютно так.
А це уровень любові, так?
Рівень абсолютної любові.